Вітаю, друзі! Мене звати Георгій Кур'янов, ви на моєму каналі. І ось я повертаюсь з новими роликами, як і обіцяв ще позаминулого року. Сьогодні у нас двадцять друге січня. Ми йдемо тут, гуляємо в парку. І особливо в цьому відео не буде багато якоїсь інформації. А, але буде багато інформації щодо наступних роликів. Веду вас, так скажемо, в курс справ. Ось приблизно, напевно, з мого ролику з Оксфорду я особливо то нічого і не знімав на YouTube, тому що, по-перше, я трошечки передивився своє розуміння щодо якості відео і до якості контенту. Також трошечки я перегорів а, щодо подорожей і до всього такого, тому що а, насправді подорожі це було щось з минулого життя, з того періоду до двадцять другого року, а потім воно просто було як за інерцією. Рухались далі за інерцією. Тобто раніше воно подобалось, і ти думаєш, що воно тобі досі подобається, але насправді вже не так воно подобається, і настільки воно приносить задоволення. І насправді саме в той час я, напевно, не міг вам так розповісти за свої якісь подорожі, як я можу це зробити зараз, або як я міг би це зробити російською мовою. Тому що, як ви знаєте, ті, хто довго мене дивляться, що я не native speaker української мови, я українську мову вивчив і розмовляю їй Розмовляю цією мовою.
Нею.
Да. Ну, я розмовляю українською мовою. Виходить, що третій рік. Звісно, до цього я розумів е, українську мову, і навіть коли я там працював в кол-центрі, е, пару місяців я намагався розмовляти українською, перейти на українську, але, ну, насправді, скажу е, відверто, е, в Криму я взагалі ніколи не чув українську мову, окрім як на уроках української мови в школі. У мене навіть не було українського телебачення. У мене був супутник з російськими каналами. Всі канали, які мені подобались, такі як Discovery, такі як бі бі сі, такі як ну, той самий ес те ес, насправді. Давайте не будемо греха таїти. Всі дивилися там і «Папіни дочки», «Уральські пельмені», і там Т Н Т, і все-все-все. Оце росіянське, воно у мене було російською мовою. Тобто по телебаченню ми теж це ніколи не дивилися українською, і ніякого контенту українською я ніколи не споживав. І прямо одразу взяти з ходу, без якихось репетиторів, викладачів, додаткових якихось можливостей взяти і перейти на українську мову і ще вести цією мовою відеоблог. Ну, це була ідея, насправді, з розряду загіна самогубців. Але зараз повертаємось до, в принципі, теми ролику. Я взяв таку паузу, насправді вимушену, тому що у мене не було просто ні сил, ні бажання знімати відео. Подорожі, вони самі собою відвалилися. Який новий контент зробити, вигадати, мені приходило на думку дуже багато різних ідей про те, який я можу зробити контент, але Якщо б я хотів бути якимось інфоциганом або якимось, не знаю, ну, якоюсь балакучою головою, яка просто е, перечитує вам новини з інтернету, які ви самостійно можете подивитись в таких каналах, як там Лачлен і все інше. Е, типу, то тоді б я, напевно, вже е, випускав би по декілька відео на день. Тому що такий контент не відіймає а, часу на виробництво. Завжди можна на аутсорсі знайти тих, хто буде монтувати тобі відео, а ти будеш просто ото розповідати, розповідати і переказувати, і видавати свою нікому не потрібну думку. Я все ж таки хочу бути корисною людиною, е, хочу допомагати е, людям і робити щось, що буде вас особисто е, надихати на якісь думки, буде допомагати вам е, по життю і також розважати вас. Зараз, повертаючись з новим відео, я хочу анонсувати, що в майбутньому буде на цьому каналі. За минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, відбулося багато не завжди приємних, але багато цікавих подій в моєму житті. Мене двічі звільнили з роботи, але я не знаходжусь зараз в стані безхатька. Тобто навіть з тим, що мене звільнили з роботи, тьфу-тьфу-тьфу, я став заробляти навіть більше. Також, як ви, ті, хто довго мене дивиться, знаєте вже, я потрапив в ситуацію, що мені не видають вже виготовлені мої документи, внутрішній паспорт, закордонний паспорт. Вони лежать в Д П «Документ» в Кьольні, і так їх, ну, і не видають, і інформації ніякої нема. Звертатися до адвокатів Це безкорисно. Звісно, є приклади судових рішень там, де Д П документ зобов'язують видати документи, але немає прикладів там, де по цих судових рішеннях видали документи. Якщо б я знайшов хоч один такий приклад, то тоді б, звісно, ми б запустили цю процедуру е- і намагалися б отримати документи. Також е- я е- змінив місце, е- змінив, коротше, житло, і ми тепер знімаємо, орендуємо з дівчиною іншу квартиру. І набагато-набагато ми стали ще більше розбиратися щодо життя в Британії. Тому що коли ми вимушено тут залишились, то іще тоді був перший рік еміграції. Ні, тоді вже був не перший, але в будь-якому разі ми жили тоді в очень ізольованому суспільстві. І там було багато українців і все, а зараз у нас вже йде, ну, пішов п'ятий рік, як ми тут в Британії, тож вже є набагато більше, більше чого розповісти. А ще за минулий рік у мене, виходить, <laughs> двічі вкрали велосипед. Так, і багато-багато чого іще, іще іншого цікавого відбулося, про що можна було б зняти відео, яке би допомогло людям, щоб вони не потрапили в якусь таку ситуацію, а, як у мене. Але, ну, не було, не було ні сил, як я кажу, ні бажання цього робити. І треба було розібратися з собою в першу чергу. Зараз я не буду вам казати, що я повністю розібрався з собою, але мислю я зараз набагато більш тверезо, розмовляю я зараз набагато краще, ніж раніше. Розумію я зараз набагато більше, ніж раніше. І тому ми повертаємось до виготовлення контенту, ми повертаємось до цікавих і Сподіваюся, що корисних роликів на моєму каналі. Тому залишайте ваші вподобайки, обов'язково залишайте коментарі і пишіть, що ви хотіли би побачити на моєму каналі, що вам було би цікаво почути. І підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд цього відео. Хай щастить!